Так, шановні депутати, 10 годин і продовжуємо нашу чергову 48-му сесію міської ради сьомого скликання. Перш ніж розпочати сесію, прошу вшанувати пам'ять загиблих атовців. Прошу сідати. В роботі сесії міської ради беруть участь заступники міського голови, керуюча справами виконавчого комітету, начальники структурних підрозділів міської ради та її виконавчого комітету. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Це у нас по порядку денному 11 питання про структуру та штатну чисельність Ватутінського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Доповідає директор Ватутінського центру соціальних служб Чорнобай Алла Анатоліївна.
Добрий день, шановні депутати. Дане питання розглядалося на засіданні двох комісій. Я не знаю, якщо є якісь питання, я можу пояснити, а якщо ні, то я можу перейти до проекту рішення.
Ви нагадайте, по чому?
Під церковну.
По скороченню, да, чи що?
Да.
Під церковну.
Дякую. Шановні депутати, я наголошував на прошлому зібранні, що відповідно до статті 36 регламенту роботи Ради має бути висновок з даного питання. Я хотів би спитати, чи є висновок з даного питання, комісія розглядала чи ні?
Є, Євгеній Іванович, висновок, є протокол ось комісії.
Є? Ні, я протокол, само собою, я хотів би знати висновок.
Те, що вам надо.
Є чи немає? Щоб ми довго тут не говорили.
Я зараз зачитаю вам висновок з даного питання. Так, слухали. Рекомендувати сесії міської ради прийняти проект рішення міської ради про структуру та штатну чисельність Ватутінського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Це є протокол?
Да.
Все, дякую.
Володимир Іванович, ви піднімали.
Ну, я просто хотіла сказати, що там не написано окремо повинен бути висновок.
Будь ласка.
Висновок – це постановча частина протоколу. Це і є висновок.
Я вибачаюся, я ще раз зачитаю, можливо, хтось не почув, що я казав.
Будь ласка.
Стаття 37, попередній розгляд проекту рішення. Включені питання до проекту порядку денного та його винесення на розгляд пленарного засідання Ради підлягають обов'язковому розгляду профільними постійними комісіями і не розглядаються на пленарних засіданнях сесії міської ради без їх висновку та пропозицій, наданих у письмовій формі та оприлюднення на офіційному веб-сайті міської ради.
Це вам лікбез провели.
Дякую.
Євгеній Іванович, я вам зараз зачитаю статтю 36, пункт 5. Те, що ви читаєте. До оригіналу проекту рішення додаються відповідні документи, пояснювальні записки, довідкові матеріали, акти та висновки. Це не депутати надаються. Депутати, комісія має право їх ознайомлюватись з ними.
Це не надавати всім. Це до оригіналу проекту надається воно.
Воно ж на сайт ну, надається, викладається.
Де на сайті? Де на сайті? До оригіналу проекту рішення.
Протокол.
Ви слухаєте, що ви говорите?
Та ну що ви?
Ну, протокол на сайт опублікував.
Ну що на сайті? Протокол, да.
Протокол на сайті є, все розміщено.
То оцей висновок, де ви зачитали, в протоколі зазначений.
Да.
То я за що кажу, воно на сайт викидається.
Воно на сайті є вже.
Безцерковний.
Я не хочу, щоб ми тут в дискусії вступали. Я хотів би по кожному питанню, щоб було виступлено і сказано: протокол є, висновок є. Якщо висновок є, питань немає. Якщо висновку немає, я голосувати не буду. Дякую.
Так, ще питання є до доповідача?
Ну скажіть їм.
Анатоліна, зачитайте проект рішення.
Затвердити структуру та штатну чисельність Ватутінського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відповідно до додатку 1. Директору Ватутінського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Чорнобай забезпечити затвердження штатного розпису в межах встановленої граничної чисельності та привести всі нормативні документи у відповідність із змінами. Вважати таким, що втратило чинність. У нас було зазначено 24.04, але в зв'язку з тим, що сесія відбувається сьогодні 28-го, я пропоную на 30.04.18 рішення Ватутінської міської ради від 29.12.16 номер 2528/7 про структуру та штатну чисельність Ватутінського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію планово-бюджетну та з питань інвестицій.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Раз, два, три.
4.
Чого три? Три утрималося, один утрималося.
15 за.
Я сподіваюся на розуміння ваше про важливість нашої роботи і що ці заходи будуть носити тимчасовий характер на майбутнє.
Комісія 22.
Та вряд ли.
Без коментарів.
Що це?
Рішення вже прийнято.
Озвучте результати.
За 15, проти 1 і утрималося 3.
Правильно, правильно. Я вам поставлю следующую галочку. Правильно, там і прописано. Все правильно. Да. Тепер я зрозумів.
Ви що не бачили?
Ні, ні.
На Євгенія Івановича.
Іванович.
Що, депутати?
Олександр Борисович, хочу вам повідомити, що Чернега не з'явився на сесію після того, як ви йому на минулій сесії сказали «закрий рот». Передзвоніть, будь ласка, повибачайтесь, бо для міського голови так не гарно депутату закривати рот.
Сідайте.
А Чернегі правильно, як він виступає тут? Чернегі дозволено
Ну він що, грубив комусь чи як, Василь Іванович?
виступати? А ви не чули, як він виступає? Йому дозволено?
Ну він, по крайней мере, так не веде себе.
Це його право, ходить чи не ходить. Хоче ходить, хоче ні.
Але говорить закривати рота теж неправильно.
А він теж так само каже.
А ви скажіть конкретно.
А ви послухайте, як він говорить. Чернегі дозволено будь-що говорить, а іншим не можна.
Спочатку треба поважати оточуючих, а тоді вимагати, щоб оточуючі поважали.
Він не того не прийшов, ви з'ясуйте, чого він не прийшов.
І так, шановні депутати, переходимо до 12-го питання.
Коли якими?
Про структуру та штатну чисельність відділу освіти Ватутінської міської ради. Доповідає начальник відділу освіти Бурбело Сергій Михайлович. Будь ласка, Сергій Михайлович.
Шановні депутати, шановні присутні, значить, в зв'язку з прийнятим бюджетом на 2018 рік та зменшенню чисельності учнів ми приводимо у відповідність наші штати і дане питання розглядалося на засіданні двох комісій. Якщо є потреба, я буду інформувати вас повністю, що ми пропонуємо по скороченню. Ми скорочуємо 13,35 ставок, 4,65 по школам, 6,7 по садочкам і 2 ставки по СІ.
Ну, я хочу сказати.
Скільки самих людей буде скорочено?
Фактично буде скорочено 3 особи.
На комісії ви казали 4.
Але ну, ми вже одній роботу знайшли, так, переводимо її із навчального закладу в садочок і так далі. Тобто 3 особи. Фактично, із них не всі погоджуються на ту роботу, яку ми пропонуємо, тобто готові йти на скорочення.
Ще питання є до доповідача? Підзирковий, будь ласка.
Все те саме, чи висновок комісії є, чи немає?
Є. Є висновок комісії.
Я Олександра Борисовича питаю.
Я висновки не дивлюся.
Ну, то ви ж головуючий на сесії.
Секретар Ні, секретар вам
Є висновки, Євгеній Іванович, всі комісії.
Зачитайте, будь ласка, висновок.
доповідає, що є.
Що?
Висновок зачитайте.
Це обов'язково?
Так.
То це я буду по кожному питанню, то хай голова комісії стане доповість вам.
Так. Ну, то хай все і доповідає.
Ну, то хай скаже доповідає, їхні протоколи вони розглядали. Так.
Читай.
Рекомендувати сесії міської ради прийняти проект рішення міської ради про структуру та штатну чисельність відділу освіти Ватутінської міської ради.
Тобто це рекомендація, висновку нема, дякую.
Ну, то це і воно і є, Євгеній Іванович, висновок. Вам на минулій сесії це розказували, і на цій сесії повторяється все знову.
Воно буде на кожній.
На кожній?
Це висновок чи є там, зачитайте там.
Ще питання є?
І я хочу заявити, що я проти буду голосувати, проти будь-якого скорочення.
Ще питання є? Зачитайте проект рішення.
Я тільки те, що випишу, да?
Да.
Значить, пункт перший. Затвердити з 1.03.2018 року структуру та штатну чисельність відділу освіти Ватутінської міської ради, додатки 1-8. Друге. Рішення міської ради від 27.10.17 року 28-10, від 30.03.17 року номер 30, від 29.08.17 року номер 36, від 10.10.2017 року номер 39 вважати такими, що втратили чинність. Третє. Координацію роботи по виконанню рішення покласти на начальника відділу освіти Ватутінської міської ради Бурбелу Сергія Михайловича. І четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального забезпечення та у справах молоді і спорту.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Підніміть вище руки. Хто за?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Константиновна, я не бачу, ви... А, ні, 13.
Хто проти?
1.
Утримався.
Раз, два, три, 4, 5. Утрималося 5, проти 1 і 13 за.
Ну і що ви цим доказали?
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
А потім закриють школу.
Почекайте, шановні депутати.
Без зарплати люди остануться.
Послухайте мене. Справа в тому, що оце вже скорочення, воно вже враховано. І 2 місяці ми просто витримували законодавство для того, щоб всі люди попереджені.
Володимир, Володимир.
Якщо ми сьогодні, з завтрашнього дня це не зробимо, ви підставляєте нас по повній програмі.
Ілля,
А як ви могли попередити їх зарані?
Бо нема коштів.
Не знаю, чи буде.
Ви ж проголосували рішення про сесії прийняли привести свої можливості до фінансового ресурсу.
І ще раз повторюю, шановні депутати, в грудні місяці ви прийняли бюджет.
Люди добрі, ви що?
Ви прийняли бюджет.
Ви ж проголосували за бюджет.
Відповідно до того бюджету, який ви прийняли, були розроблені заходи, і заходи були прийняті виконавчим комітетом у січні місяці.
Учнів нема в школах, нема
Згідно трудового законодавства, ми сьогодні прийняли рішення про скорочення. З завтрашнього дня, сьогоднішнього дня ви можете тільки людину попередити. І з 1.03 не можна.
нема учнів, нема потреби в тих одиницях. Як вони можуть їх?
Я прекрасно розумію, ви мені не пояснюєте, я це розумію.
Коштів нема в бюджеті, а платимо премії такі.
Які
За цим
А
премії?
стоять живі люди.
такі зарплати, ну, отримав довідку. Подивіться, які зарплати, ви не знаєте.
Шановні депутати, я ще раз звертаюся до вас. Ви хочете, щоб ми повторили 17-й рік? Ви розумієте, що оцим рішенням тут живих людей в цьому скороченні практично немає. Ми прибираємо 0,25 ставок, тобто упорядковуємо наші штати. Я вам сказав, 4 особи, із цих 4 одну ми вже працевлаштовуємо. Так? Інші люди, 3 людини, вони погоджуються на це.
Нащо її скорочувати, потім обратно влаштовувати? Не можна перевести на другу посаду?
Кого скорочувати? Кого скорочувати?
Кого скорочено?
Ну ви ж кажете, четверту особу.
Зрозумійте, якщо сьогодні падає чисельність дітей, якщо сьогодні ми повинні приводити відповідність до чисельності дітей наші штати, ви ж зрозумійте, якщо сьогодні упала кількість дітей в садочках майже більше на 30 дітей, як я можу утримувати ту чи іншу посаду?
Та якби він розумів, то він би не городив такої чуші.
Відповідно до нормативних ми діємо. І сьогодні це вже враховано. Якщо сьогодні ми збільшимо дефіцит, це значить, що з завтрашнього дня я почну відправляти людей на свій рахунок. Для того, щоб влізти в той бюджет, який ви прийняли. Ви самі собі противоречите.
Анна Васильівна, будь ласка.
Шановний головуючий, почувши інформацію начальника освіти, прошу вас поставити ще раз на голосування даний проект рішення. Дякую.
Тетяна Володимирівна.
Ми на комісії на своїй все це вирішували. Як каже Євгеній Іванович, висновок ми повинні зробити. Ми не маємо права робити такий висновок, який ви хочете, тому що ми маємо право тільки рекомендувати. Всі висновки, тобто рішення за чи проти, має приймати тільки рада. І я не можу написати висновок «скоротіть», аж ніяк. Я не маю права на себе прийняти такі зобов'язання. 26 чоловік ради повинні вирішити це самі. Ми рекомендуємо. Ми дуже довго обговорювали це питання. Ви були на цьому. І ви чули. Це все вияснялося. Вияснялося й за те, щоб не скорочувати ніякий учбовий заклад. І Сергій Михайлович нам дав слово, що заклади скорочуватися не будуть. А саме отак, да, ми з вами чітко самі затвердили бюджет, який нам був доведений, де мінусовим являється місяць і 3 десятих. Вони не забезпечені вже. Нам доповів свою доповідь, зробив Фінькас. Він сказав, що ми вже йдемо в мінусі. Вчора казначейство дало вже, сьогодні тільки лютий місяць. Ребята, це правда дуже страшно. Ми просто залишимо місто вообще без нічого. Вчора дало казначейство 2 мільйона 300 безкоштовного кредита Раді. Уже у лютому. Уже в лютому в нас невиконання бюджету йде. 2 мільйона 300, ви подумайте. Це вся заробітна плата і кусок комунальних платежів. Невже ви думаєте, що ви лояльніші до своїх людей, чим ми отут? Ви знаєте, що ми товклися 1,5 години на цьому всьому. 1,5 години. І тільки те, що сказала нам тоді Анатолівна Алла, Анатолівна сказала, що вони там півставки тільки юриста скорочують, і без юриста вони можуть обійтися дійсно. І тільки те, що Сергій Михайлович сказав, що там 0,25 убирається, там 0,5, там 0,3. Оце за рахунок цього ці 13. І тільки 4 він озвучив, уже одному вони знайшли роботу. Я перше питання, яке задала, це де люди в Ватутіно влаштуються. І якщо він сьогодні, ми приймаємо це рішення, то він сьогодні офіційно. Люди попереджені як? Про те, що ця посада може скорочуватися. А з сьогоднішнього дня 2 місяці він повинен офіційно, попередивши їх, їх скоротити.
А скільки пенсійного віку в селі вже?
Значить, дозвольте, я ще дам пояснення.
Звичайно, не нарушуючи ніяких. А ви приймайте рішення, чи всім, чи одному.
Шановні депутати, щоб було зрозуміло, я вимушений, ми дали порівняльну таблицю, так, де чітко показано. Ну, для прикладу, наприклад, дошкільний навчальний заклад номер 8. Є підсобний робітник на кухні, півтори ставки. Ми скорочуємо півставки. Є машиніст прання, півтори ставки. Ми скорочуємо півставки. Людина залишається. Зрозуміло.
Це є приведення в відповідність. Зменшила чисельність дітей і так далі. Якщо по станційних техніків, там є посада заступника директора. Було більше 300 дітей, ця посада існувала. Сьогодні станційних техніків впала по чисельності менше 300, ми повинні ці ставки прибрати. Технічно це треба зробити, тому що штатний розпис каже, що якщо чисельність дітей менше 300, там положено бути 0,5 ставки. І так практично по кожній. Ви все це бачили, ми цю порівняльну таблицю дали. Скажіть, будь ласка, чого ви мене зараз підставляєте?
Тоді назвіть, будь ласка, де живі люди скорочуються?
Живі люди скорочуються.
Живі, да, не посади, а живі люди.
Скажу вам. Значить, скорочується у п'ятій школі гардеробник, так? Ми їй пропонували роботу в сьомий садочок перейти, там є, звільнилася посада півставки двірника, півставки прибиральниці, вона відмовилась. Це там, де жива людина. Скорочується станційних
Почекайте, Сергій Михайлович, і ви ще що нам сказали, що діти зараз в класах роздягаються, тобто гардеробник, а ми теж це все обговорювали.
Совершенно верно. По суті справи, ми дивилися.
Та ні, не в класі, не надо. В гардеробні роздягаються.
Послухайте мене. В більшість класів є вішалки і діти роздягаються там. Це єдина школа, в якій є ця посада гардеробника. Але вона фактично не використовується за призначенням. Це розкош сьогодні, понімаєте? Ми цій людині запропонували роботу, вона відмовилася. Вона сказала, я піду на центр зайнятості, у мене є місяць ще виплатити компенсацію, а далі у мене є пропозиція, я знайшла роботу іншу. Хоча ми їй запропонували. Сьогодні скорочується посада робітника по станційних техніків, в зв'язку з тим, що в нас є господарча група. Але цій людині ми запропонували, він переходить двірником у сьомий садочок. По суті справи, у другій школі посада лаборанта, так? 0,8 ставки. Там немає обладнання для такого лаборанта. Але цю людину ми вже працевлаштували. Ви зрозумієте, що ось ця порівняльна таблиця. Ви думаєте, що ми так з тухти-барахти це все взяли? Це двохмісячна робота. Сиділи всі керівники, думали де і як. Приводення відповідності. Якщо потрібно, я можу вам називати слідуючі там. Ось опять комірник, ставка 0,75 буде, тому що чисельність харчуючих дітей падає, ціни ростуть, ми приводимо відповідність до того, що в нас є, до нормативу.
І ще що я хочу сказати, якщо 0,75 чи 0,5 ставки, то нарахування на цю заробітну плату йдуть як на ставку. Все одно податки сплачуються, на податках теж втрачається. Те, що він 0,25 ставки чи 0,5, нічого. А в податку ми відраховуємо нарахування так, як на ставку.
В більшості випадків, там, де ми скорочуємо, наприклад, 0,25, значить у нас є певний резерв, ми все рівно стараємося людині дати ставку з інших моментів.
Це все вже вивчено і так вже узлагоджено, що практично люди ніхто не страдає.
Поставте ще раз на голосування мою пропозицію.
Якщо ставки, то скоротіть ставки, ну людей не скорочують. А якщо оця жіночка з п'ятої школи, вона, послухайте, не хоче, ну, не хоче працювати, каже, що знайшла іншу роботу, звільніть за згодою сторін.
Послухайте.
Чому так не можна зробити?
Ні, не можемо диктувати.
То вона втрачає, вона втрачає.
Що? А що вона втрачає?
Ви не розумієте, що проводиться нормативи.
Вона йде в январі їй платиться, а потім вона стає на біржу, ще получить, а тоді вона піде на роботу.
То вона і так, і так на біржу може стати.
Ні.
Ні.
Ну то ставки
Вона...
Понимаете?
скоротіть, а людей не скоротіть.
Шановні депутати, послухайте мене. Або ви вивчіть законодавство, так?
Олег, ви вивчіть це питання, а тоді задайте питання.
І тоді оперуйте ним.
То я проти
Ну
Ну так я
скорочення.
є відповідне законодавство.
питайте.
Ну то об'ясніть.
Якщо ми зменшуємо чисельність, у нас падає чисельність дітей. Я вам кажу, по садочкам ми вже виїхали і забирають дітей. Батьки виїжджають за кордон, дітей віддають на 30, більше 30 дітей по садочкам.
Їм же вигідніше, їм не їм вигідніше цим, так як ви кажете, звільнити. Їм вигідніше.
Під церкову.
Люди будуть 2 місяці платити.
Сергій Михайлович, я не маю претензій до вашої роботи взагалі, те, що ви підготували, але в мене є претензія до депутатів і, мабуть, іще до когось, бо це питання про висновок я говорив іще в четвер.
По тому, як ви кажете.
І за це питання треба було п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок сісти, підготувати висновок і дати його так, що як воно має бути. На сайті його оприлюднить, і все було б нормально. Зараз ви говорите до законодавства, апелюєте. Наш закон – це регламент, по якому ми маємо працювати. Що ми на нього не дивимося, що ми так не відстоїмо регламент наш, який ми разом з вами всі приймали? Давайте дотримуватися його, йдемо далі всі тоді разом.
Тільки закон.
Давай.
Євгеній Іванович, я вам задала не зря зразу це питання, коли ви заговорили за висновок. Скажіть, будь ласка, де написано в регламенті, що комісія повинна дати окремий висновок? Там є слово «окремий»?
Нема.
То нащо ми про це взагалі балакаємо?
Нема.
Висновок це рішення комісії.
Зачитую іще раз.
Рішення це є висновок.
Висновок – це постановча частина любого протокола.
І не розглядається на...
Є висновок, і він розглядається чи трьома, чи п'ятьма депутатами, які зібрались. Слова «окремий висновок» там немає. І якщо ви юрист, ви це розумієте. Якби було там написано «окремий висновок», окремий висновок завжди вдавався. Ви, мабуть, знаєте, і вже зі мною в роботі сталкувались, що якщо по законодавстві так, то хай хоч і війна, хай що хоче, але по законодавчій буде так. Розумієте? Якби там було слово «окремий», я б до вас і ви б до мене не мали ніяких питань. Окремий висновок я б виставила на сайті. Но там окремий слова немає. А висновок – це постановча частина протоколу.
І давайте ми не будемо, розумієте, нас зараз бачать люди. І ми зациклюємося на отакому, а глобальні питання, які треба місту, ми не вирішуємо. Це теж неправда.
Це дуже глобальне питання.
Василь Антонович, будь ласка.
Висновок окремий?
Живі люди.
Я відповісти не можу, так?
А, це да.
Да?
Так ми півтори години оце все обговорювали. Він нам розклав усе по паличках.
Добре.
Не думаєте, що ми, Алла Константиновна, так просто це дали вам рекомендацію всю?
Ні, я не думаю.
Я казала на цій комісії, що я, як бюджетна комісія, завжди мені дуже дешево продають, дуже дешево, тому що я бюджетна комісія. Хтось вирішує, що так, да, а мені завжди буде дешево. Що ви мільярд поставите, мені все одно буде, як бюджетній комісії, дешево, тому що це для людей, да? Для наших. А з другого боку, так само я задала питання, як влаштуються в Ватутіно ці люди. Перший раз ми взагалі не проголосували за Чорнобай. Взагалі не проголосували. Ми на комісії вирішили це питання не вирішувати, а віддати іменно вам, 26 чоловікам, щоб ви для себе це вирішили. Но потім Алла Чорнобай ще нас раз зібрали, і нам вона пояснила, що дійсно штатні одиниці скорочуються тільки ті, що в штатах, а вони вакантні. Я перша сказала, ні, ніяких двох особ. Ви ж бачили цей протокол перший, що ми приймали? Бачили. Ну, вибачте мене, якщо прийшла керівник і каже, що всього-навсього пів ставки вони скорочують, бо вона на півставки юрист, і юрист, як хоч і важко, але без неї можна обійтися, зато буде існувати вся організація, вся організація. Ну то про що ми мову ведемо? Зараз піст таке, ну, таке Боже свято гряде, ми лаємося, бозна за що. Давайте чуть один одного, давайте не ставити вже один одному палки в колеса. Ви знаєте, що як по Біблії, як по письму, написано, що хто ворожечу цю розносить, той в ад іде. З двох людей, які ворогують, хтось іде в ад. Навіщо це нам? У нас і так тут ада хватає.
Там що буде присутні?
Василь Антонович, будь ласка.
Значить, я не знаю, на що цей піар із боку деяких депутатів. От я проти, я утримаюсь. Ну, елементарно проста річ. Є бюджет, йому бюджет і управління освіти не ми ставимо, а бюджет державний. Є згідно кількості дітей, вони зав'язані на цю цифру.
Нормативи.
Тільки їх менше. Хорошо, якщо окажеться в кожній школі по 100 чоловік і отакий штат буде, як зараз, бо ми не схочемо сокращати, Ми ставимо підножку йому, як керівнику управління. Ми ставимо підножку собі і адміністрації міста. Зрозумійте, це просто, навіть якщо прийдеться скорочити, підождіть, ми дождемося до того, що буде з лікарнею, де не вистачає на 4 місяці зарплати. Я вам, пам'ятаєте, говорив, що вирішувати нам прийдеться, і як би ми не кричали, як би